Я вас вітаю, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Давайте подивимось сьогодні, хто то було в нас спостерігає, хто, а це буде хто божеволіє від тебе. Ну, більш як для дівчат, звісно ж, але і для чоловіків також може бути. Можете, я з боку дівчат, звісно ж, розкладаю, а ви вже перевертайте на свій бік, як то воно виглядає. Тож давайте, карти вже зарядились, так? І будемо дивитись. Давайте три, мабуть, варіанти буде. Так, три варіанти. Давайте. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, давайте дивитись, хто в нас, подумайте про свою ситуацію, про себе. Адже перша карта більш як сигніфікатор. Так, я трішки ось так, ні, не в той бік, щоб вам всі видно було карти. Сюди. Так, перший, другий, третій варіант. Давайте дивитись. І так, перший варіант. Хто божеволіє від тебе? Ну, дивіться, людина навіть не те, що божеволіє, навіть не так. Так, людина божеволіє і людина навіть полює. Полює, не дивлячись на сезон, да, чи то літо, чи то осінь, не дивлячись на погоду. Тут зима взагалі, холодно, і не дивлячись на те, що не сезон, начебто так, полювання, чи то взагалі кохання, чи такого шаленого причому, да, людина все одно за вами спостерігає і немов би полює. А давайте подивимось, чого це він так, чого це він полює, да? Чого він полює? Що він взагалі хоче?
Ну, хтось може бути в ссорі, хтось може образився, якісь набігли тучі, хмари, тобто. Да? І людина не розуміє, що, звідки ноги ростуть, да, ніжки, звідки, в чому корінь того зла, тих хмар на обрії ваших стосунків, в чому? Угу. Ну, шершеля фам, тут трикутники можуть бути, бачите? Хтось з'їв кислий лимон, бачите, тут три рибки. Тобто, ви жили собі, нікого не трогали, да, і тут, можливо, були у парі, і тут хтось прийшов більш значущий у ваше життя. І той, хто поруч, мабуть, з'їв кислий лимон. Да? І тепер така ситуація, що набігли хмари. А по роду що тут у вас? По роду тут успіх. Ну, добре, а хто все ж таки божеволіє, да? Божеволя, хто опис цієї людини? Дещо хитра людина в чомусь по-своєму. А в чому її хитрість? Давайте подивимось, давай подивимось. Знову хмари, дивіться, я вже перелистала. А що це він такий насуплений? А, він, можливо, прочитав якісь смски, чи то десь ваші, що ви пишете, чи отримав якесь повідомлення таке незрозуміле, вороже. І тут то собака й зарита, да? В чомусь. Ну, пишіть, як воно резонує. І що тепер, що тепер? Він як буде чинити далі? І ще одні хмари. О, ну це всерйоз затягнуло. І ось карта гадалки показує нам червового короля. Ну, угу. А що це тут означає у нас? Ага. Ну, тут говориться, що щось піде в минуле, а щось зійде сонце, так? Якась пристрасть буде в вашому житті. І розвилка. Ви на виборі чи що, скажіть мені, будь ласка.
А ви як відноситесь до цієї людини, що божеволіє, якщо ви зрозуміли вже хто? До речі, напишіть, чи ви зрозуміли, про кого тут йдеться, хто божеволіє від вас. Ну, до речі, так як зірки тут мене й дивляться такі чарівні дівчата дуже. А вам важко з цією людиною, да? Ви вважали раніше, що це ваш щасливий шанс, що це вірний друг. А що це не так, скажіть? А аж тут прийшла якась ситуація, виник трикутник, да? Що це? Вам по долі так чи що? Ну, були якісь переписки, так, чоловік новий. А хто вам? А цей новий чоловік як? Божеволіє також від вас. Поки ще для вас він як непрочитана книга. В нього він може бути старший, в нього, можливо, щось також за плечима, можливо, лишився сім'ї. І він вже розуміє, що таке вірність, що таке, він мудрий, мудрий, так. Получається, ось цей чоловік, він мудрий, є якийсь досвід вже за плечима, але в ньому такі буяють, знаєте, страсті, емоції. Так? Як він до вас взагалі відноситься? Ну, це може бути ключовим чоловіком вашого життя. А що це за ворог? Угу. І дивіться, тут така дивна ситуація, що хтось може навіть заздрити, да, плітки навколо вас. І навіть оцю чистоту, да, вашу порушити. Да, криси. Якісь криси вже підібралися доволі близько і намагаються ваш хліб, да, вашу їжу, ну, в переносному сенсі, да. Вам би бажано от там, де ви є, з оцим чоловіком, так, десь переїхати, да? Переїхати, або так і буде, ви переїдете, і дитина буде, або з дітьми переїдете, да? Бо там, де ви є, вже як то щось поруйновано, поросло, знаєте, да, закінчилося все хороше.
Якісь надто такі складності, які не розрішаться лише переїздом, переміщенням або подорожами. Якщо у вас стояло питання і ви, ну, задавались питанням, чи їхати, чи ні, переїздити, то так, тут пряма відповідь, що так, переїздити. Так, ось такий перший варіантик. Ну, давайте до другого. Другий варіант. Хто божеволіє від вас? Карта ведмідь. Сильна постать, сильна особистість. Суспільство він не дуже любить, цей чоловік. Любить природу, але поважна особистість, його поважають у суспільстві, навіть дещо бояться. Консерватизм є в ньому присутній, любить, знаєте, добротні меблі, такі, як оце його масть така, знаєте, такий англійський стиль, от чомусь іде така меблі такі темних пород дерева, як цей окрас, да? Як цей бурий ведмідь. Добротні меблі, і м'які, і прямо я ось бачу, як його будинок, наче. Ну, такий, як якщо в першому варіанті може вирішити переїзд, якісь негаразди, проблеми, то тут таку людину не дуже й заставиш переїхати, і він не вважає це за необхідне переїздити, бо він дуже такий приземлений. Перериває це відео, але я зроблю, що ви не помітите цю паузу. Тож полюбляє цей чоловік все добротне і переїзд тут маловероятний. А ну, давайте подивимось, що це за чоловік ще. Хто божеволіє від тебе? Тоже карта лисиця. Причому тут це добутчик, так. Такий чоловік, знаєте, він уміє здобич принести, він може займати певну посаду, так, ось, ну, справжній чоловік, чоловік з високої літери, він зрілий, такий показано тут мені ключовий. Чоловіком вашим може бути. Угу. Так, досяг він. І вас він поважає.
А в чому ця підступність? Ну, тут в хорошому, мабуть, розумінні змія. Тут що такий є присутня змія ж це не лише в негативному аспекті може бути, тут може бути і сексуальність, да, змія, і мудрість, і дуже така, да, пристрасність. Добротний будинок у вас має бути. Якщо ще немає, то буде. Ну, двічі сонце випадає, знаєте, так просто це ж не випадає. Ну, я не бачу, що тут щось негативне, що тут якісь двоякі ситуації. Тут дійсно божеволія від вас саме ваш чоловік. Чи ви у парі, чи ви будете у парі. Ну, скоріш за все, ви вже з ним у парі. Єдине, що на майбутнє діти мають бути у вас. Так, розумнички такі. Да. Діти – це квіти вашого життя, як знаєте. І ключ до чого? Ну, ключ до радості, бачите, двічі також двоє може бути дітей у вас, дівчинка і хлопчик, або це вже хтось з онуків, можливо, в когось. Тут дуже така показана, що у вас є стабільність в житті на найближче. Тож я вас вітаю, ви такі чарівні. Так, ну, щось не без, щось про дороги може бути лише. Дороги, це для вас навпаки. Якщо про дороги казати, то це, ну, складно, якщо щодо переїздів чи щось, це може лякати навіть вас. Якщо постане питання таке, переїздити чи не переїздити, то будете вирішувати довго, але тут прямо карта всього життя. Тут, знаєте, тут навпаки не бажано, да? Тут не бажано переїздити, бо тут може зруйнуватися сім'я, ось таке. Якщо ви задавались питанням, чи їхати кудись, то ні, ну це не мається на увазі якась туристична, знаєте, подорож, а така життєва, кардинальна. Тут не бажано, бо показано, що з-за цього може зруйнуватись навіть сім'я. Так, давайте третій варіантик. Хто божеволіє від вас? А він, ви в курсі, що він вже до вас мчиться, і ви скоро дізнаєтесь, хто від вас божеволіє і самі. Палає пристрастю, негодує з приводу чогось, і він вас про це сповістить. Будуть новини у ваш дім, у ваш будинок. І чомусь цей чоловік розсержений. Чим він розсержений? Ага. Ага. Ви йому щось корону трішки, знаєте, так пошатнули його впевненість в собі, якісь його установки. Ну, він трішки такий склочний і є, ви знаєте, він. Угу. Єдина відрада — це ви для нього. Так. Він би хотів вас, дивіться, у вежі навіть заточити ключ десь викинути, да? Що це він такий у вас? Угу. Так, а що це у вас виходить, що чи був розвод у когось з вас, да? Але ви отримали, ух ти, подвійний шанс, до речі, і для вас, і для цього чоловіка. Угу. А він такий, як командіровки, в нього можуть бути, да, відрядження. І він такий моряк чи що, він приїздить, коли він приїздить додому, то у вас страсті буяють, да? Страсті буяють. Такий їздить чи дальнобійник, і ви його чекаєте увесь час. Так, дівчата, зізнавайтесь, це що у когось тут і коханець є, прихований чоловік. Угу. Угу. І важко з ним бути. Да? Хтось буде обирати з двох чоловіків. Угу. І що ви оберете? А цей божеволіє від вас другий. Ви можете не знати навіть, як він точно до вас відноситься. Цей. А ну, а як він до вас відноситься?
Ну, він хотів би в таємниці. Ну, він як друг хороший, хороший. І він хотів би поки що в таємниці оберігати із-за своєї роботи. Ваші стосунки він хотів би в таємниці оберігати. Ось гадалка показує, що це ваше справжнє кохання, не той, хто божеволіє на сьогодні від вас, і хто злий, там агресує. Ну так, у когось, виходить, нова сторінка життя відкриється. І з цим новим буде і дитина. Угу. А старе йде в минуле. Може бути з дороги чоловік, не з вашої місцевості. Угу. Що по ітогу? А щось буде вирішуватись, коли вже буде дитина у вас, в кого ще немає, в кого є вже, дивіться, потрібно рішити питання з дитиною. Якщо це, наприклад, розвод в кого, да? Ну, це не у всіх відіграється, я розумію, звісно ж. Але якщо резонує, пишіть, якщо ви почули щось своє, то пишіть. От, і пишіть, до речі, теми в коментарях, на які бажано зробити розклад. Будемо розглядати. А якщо ж потрібно індивідуально вам подивитись, то пишіть мені на Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Тож, до скорих нових зустрічей, мої любі. Пока-пока.